На світі білому єдине, як і Дніпрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя рідна і сім'я. Доброго ранку, мої любі дітки! З цього віршика ви, певно, вже здогадалися, про що буде наше сьогоднішнє заняття. Ну, а якщо хтось не здогадався, то вам допоможуть розгадки від таких цікавих загадок. Отож, увага на екран! Загадки про сім'ю. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Сім'я. Правильно, молодці. Хто миліше всіх на світі? Кого дуже люблять діти? На питання відповім прямо. Наймиліше наша мама. Так, наша рідна матуся. Хто важку роботу може робити по суботах? Сокирою, пилкою, лопатою будує, працює наш тато. Вірно. Хто любити не втомлюється, пироги для нас пече, смачні оладки – це наша бабуся. Смакота у бабусі. Хто все життя працював, оточував турботою, онуків, бабусю, дітей поважав простих людей. На пенсії вже багато років, не старіючий наш дідусь. Так, вірно. Хто любить і мене, і братика, але більше любить вбиратися, дуже модна дівчина, моя старша сестричка, так. Хто веселий карапузик спритно повзає на пузі? Дивний хлопчисько, це молодший мій братик. Так, молодці, гарно справились. Послухайте притчу про сім'ю та багатство. Якось незадовго до Різдва вихователька у садочку поставила діткам таке питання. Хто з вас, дітки, бідний і потребує допомоги до свята? Ті діти, які вважали свою родину незаможною, підняли руки. Село було невеличке, всі один одного знали. Після заняття вихователька покликала до себе одного хлопчика. Усі знали, що це багатодітна сім'я, і вони були незаможні. «Чому ти не підняв руки?» – запитала у хлопчика вихователька.
Бо я не бідний, відповів хлопчик. Тоді вчителька спитала: а хто є бідний, як ти гадаєш? Діти, що не мають сім'ї, відповів хлопчик. Наступного дня батько хлопчика повернувся додому усміхнений і сказав: ми можемо пишатися нашим сином, і переказав слова, які передала йому вихователька. На святвечір син отримав подарунок. Розкрив його і побачив кілька пар новесеньких черевичків, одні для нього, а інші для його братиків і сестричок. Ніколи ще не отримував нових черевичків, але й без подарунків він знав, що його родина вельми багата.
Дійсно, дітки, сім'я – це найбільший скарб і найбільше багатство кожної людини. Це любов, турбота, веселий дзвінкий сміх і просто щастя.
Зараз запропоную вам розшифрувати ребус. Так, це сім'я. Родина. Молодці, справилися з цим завданням. Тепер давайте разом з вами вивчимо віршик про сім'ю. Повторюйте за мною. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, наша сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся, тато, мама, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, ось така у нас сім'я. Тепер давайте повторимо цей віршик за допомогою малюнка. Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, от така моя сім'я. Можете поставити відео на паузу і ще самостійно повторити цей віршик, дивлячись на малюнок. Я думаю, що у вас все вийде, ви великі молодці. Наші предки з давніх давен знали, що сім'я – то найцінніше, що є в людини. Запорукою щасливого сімейного життя є турбота, любов, повага і взаєморозуміння. І складали ось такі прислів'я, які передавалися з покоління в покоління. Давайте їх прочитаємо.
Добрі діти батькам вінець, а злі діти батькам кінець. Шануй батька й неньку, то й буде тобі скрізь гладенько. Яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі й діти. Немає цвіту білішого, як цвіт на калині, немає роду ріднішого, як мати дитині. Дітки, спробуйте вдома з рідними пояснити значення цих прислів'їв і запитайте, можливо, вони знають якісь прислів'я про сім'ю, родину, про батьків. У кожної людини, крім мами чи тата, братика, сестрички, є рідня. Бабуся, дідусь, тітка, дядько – це і є родина. Родина – це група людей, яка складається з батьків, дітей, онуків, близьких родичів. У вашого тата, мами є також свої батьки. Хто вони для них? Так, правильно, дідусі і бабусі. Вони теж колись були маленькими, і у них теж є батьки. Для вас це вже прабабусі і прадідусі. А хто ви для них? Вірно, правнуки. Всі дідусі і бабусі, прабабусі і прадідусі, і батьки їхніх батьків – це ваш рід.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Вам сподобалось, дітки? Так, кожен з вас приготував до сьогоднішнього заняття малюночок своєї сім'ї. Вони чудові, дітки. Я бажаю, щоб кожен з вас ріс у любові, щоб кожен відчував себе потрібним. І нехай ваші сім'ї оберігає Господь. Бувайте!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.